Ну, я, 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 можна я зайду, мені бігом надо.
Ну, що ну? А чого ти приперся вообще?
Я кое-що забувся.
Ну, та це й не удивительно, конечно.
І паралельно, я думаю, провірю, бо ти щось.
А, чи я не пішла наліво, да?
Да.
<laughs> Понятно. До речі, знімаю відео, там у відео знову питають, де ваш електролісапет? От, будь ласка, електролісапет і е, шофер собственною персоною.
<laughs> Де ти кажеш, не пішла наліво, то я думаю, провірю, вдруг пішла, та хоч обрадуюсь, то може не прийдеш. <laughs> Відпочину, може, знову на море поїхала.
А, ні, ну я ж тобі ск...
До моряка-підводника.
Да. <laughs> Ну я тобі е, скажу, що казала, що підмету двір і нічого робити сьогодні не буду. Ну, собираюся двір підмітати.
Ну, хорошо, добре, я побіг, бо мені нема часу, я кое-що забувся, я приїхав. По...
Ну, йди, я й не, с- я, я й не сумніваюся, що забувся.
Як завжди, не, не
Ну, а я взяла віник, відро, совок, та й буду сьогодні займатися справами. Діло движеться вже до завершення уборки двора. От, е, ну, от.